Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин sport pit dot in dot ua, і в цьому відео ви дізнаєтесь, що таке гейнер і як він працює, які гейнери бувають і чим відрізняються, який гейнер краще підходить саме вам, чи шкідливий гейнер для здоров'я, що буде, якщо припинити прийом гейнеру і як правильно приймати, що таке гейнер і як він працює. Гейнер – це вуглеводна білкова суміш, яка створена для комфортного збільшення ваги або росту м'язової маси. Гейнер по своїй суті – це звичайна їжа, тільки в порошковому виді, яка має в своєму складі якісні білки, вуглеводи та небагато жиру. Також гейнери бувають з додаванням креатину, омега три, вітамінів та ферментів для більш якісного результату. Гейнер має досить велику калорійність і збалансований склад, тому коли ви приймаєте додатково до свого звичайного раціону декілька порцій гейнеру в день, ваш загальний калораж, відсоток білку та вуглеводів значно збільшується, за рахунок чого ви можете набирати загальну вагу або ріст м'язової тканини, в залежності від ваших цілей і наявності необхідних тренувань. Які гейнери бувають і чим відрізняються? Основна відмінність гейнерів в пропорції білків та вуглеводів, тобто є гейнери з десятьма відсотками білку, а є варіанти, де сорок відсотків білку і відповідно досить мало вуглеводів. Також відрізняється склад за якістю основних компонентів та додаткових, таких як вітаміни, омега три, креатин та інші. Який гейнер краще підходить саме вам? Це залежить від цілей. До прикладу, якщо вам потрібно просто додати трішки ваги, але самостійно це зробити не вдається через відсутність часу і нерегулярного харчування, тоді вам скоріш за все підійде варіант з невеличким відсотком білку від десяти до двадцяти відсотків. В такому разі ви не будете переплачувати за зайвий в вашому випадку білок і будете отримувати високу калорійність з хорошим результатом. Якщо ви займаєтесь нарощуванням м'язів і не отримаєте певний час результат, тоді вам більше підійде гейнер з більш високим відсотком білку, це двадцять-тридцять відсотків, тому що така суміш є досить ідеальною в плані пропорцій і закриває собою найголовніші помилки в харчуванні. Це необхідна норма білка в день, а також великий калораж для стрімкого росту маси. Чи шкідливий гейнер для здоров'я? Ми вже розібрались, що гейнер – це звичайна їжа тільки в порошку, тому шкоди для здоров'я при адекватному використанні бути не може. Навпаки, частіше люди не доїдають білок і гейнер згодом допомагає краще себе почувати. Потрібно розуміти, що наш організм не бачить ніякої різниці між звичайним прийомом їжі і коктейлем гейнеру. Що буде, якщо припинити прийом гейнеру? За рахунок прийому гейнеру ви вийшли в профіцит калорій, тобто в плюс, і могли зростати по вазі або м'язовій масі.
І якщо припинити прийом, то ви без корекції в харчуванні просто зменшите калораж і, скоріш за все, просто будете балансувати на місці з новою вагою. Якщо потрібно буде скинути вагу, ви просто зменшите кількість їжі або в будь-який момент зможете продовжити використання гейнеру як частину раціону. Як приймати гейнер? Головне правило використання гейнеру – це індивідуальний підхід під своє тіло, раціон, потреби та навантаження. Загалом, чим більше ви приймаєте, тим швидше результат отримаєте. Починати треба з п'ятдесяти грам на порцію і плавно збільшувати її, якщо вага зовсім не змінюється протягом неділі. В середньому це дві-три прийоми гейнеру в день по п'ятдесят-сто грам на двісті-триста п'ятдесят мілілітрів води або молока по смаку. Потрібно уточнити також, що молоко не всі переносять відмінно, тому це іноді може заважати швидкому і легкому засвоєнню гейнеру. І в такому випадку краще розводити гейнер на воді. Розмішувати порцію краще за все в звичайному пластиковій бутилочці шейкері. Це дуже зручно і швидко, тому що при змішуванні ложкою буде дуже багато комочків. В нашому магазині є гейнери на будь-який смак та бюджет, тому якщо вам потрібна додаткова консультація чи допомога в підборі, що краще саме в вашому випадку, звертайтесь, наші фахівці з радістю допоможуть. В описі під цим відео ви знайдете всі контактні дані, наш сайт, а також нашу підбірку найбільш оптимальних варіантів гейнерів по ціні якості. Дякую за увагу та бережіть себе.